Голодно вам, холодно, гави, горобці, голодно вам, голуби, гулі молодці. Прилітайте в годівницю, вам насиплемо пшениці. Клюйте, гостюйте, не лякайтесь, клюйте. Діти, хто летить до годівнички? Які на вигляд горобчики? Невеличкі, тулуб округлий, голова маленька і також округла, крила невеликі, хвіст подовжений, пір'я коричневе з сірим, дзьоб короткий, очі чорні намистинки. Давайте зліпимо горобчика. Для роботи нам потрібно пластилін сіро-коричневого кольору, сірник або зубочистка, пластилін жовтого і чорного кольорів, стека. Шматок пластиліну сіро-коричневого кольору ділимо навпіл. З половини ліпимо тулуб у формі яєчка. Ззаду витягуємо хвостик, сплющуємо пальцями, щоб вийшов хвіст горобчика, як лопатка для сковорідки. Другу половину пластиліну теж ділимо навпіл. Один шматочок буде на голову підставку для ніжок. Скочуємо круглу голову, прикріплюємо до тулуба. Для підставки скочуємо кулю і сплющуємо її. Для ніжок беремо сірник, ламаємо його навпіл, вставляємо в нижню частину тулуба і прикріплюємо на підставці. Робимо крильця, розкочуємо кулю, сплющуємо, розрізаємо стекою навпіл, отримуємо два однакових крильця. Прикріплюємо їх по боках тулуба. Оформлюємо голову горобчика. Дзьобик робимо з жовтого пластиліну, очі з чорного.
Ось такий горобчик. Він готовий летіти на годівничку.